Вітання усім шанувальникам прекрасного! До нового року зовсім трішки. Новорічний настрій спіймати непросто, але я спробую. В цьому відео до вашої уваги добірка найцікавіших новорічних новинок від українських ювелірів. Не забудьте підписатися, якщо ви вперше на цьому каналі, і поставити вподобайку цьому відео. Почну із різдвяної новинки, яку створив бренд «Лютики». Його засновниця – дизайнерка, стилістка і художниця з костюмів Соня Солтис. Вона починала свого часу саме як стиліст і навіть має декілька нагород, зокрема до відеокліпів колись популярних «Время и стекло». Це така собі рекомендація у плані музики, але що стосується стилю, то він дійсно у кліпах «Время и стекло» був на висоті. Набагато приємніше згадати про те, що Соня співпрацювала із проєктом «Онука», а крім того, доклала руку до створення відеокліпу Джамали 1944. Це саме та пісня, з якою Джамала перемогла на Євробаченні. Прикраси в різдвяній тематиці є результатом співпраці з українським брендом одягу «Джул». В невеликій колекції одягу головною темою є мотиви Віфлеємської зірки. Цей зірковий принт розробила художниця Поліна Мороз. Ну а Лютики і Соня Солтис реалізували цей мотив у прикрасах. Прикраси прикольні, дуже сучасні та концептуальні. Взагалі, концепт – це візитівка бренду «Лютики». І мені сподобалося те, що в сережках, нехай не дуже відверто, але тим не менш можна розгледіти мотиви українських етнічних прикрас, принаймні у формі та типі застібки. А тепер я перевдягнуся із костюма ельфа у коричневий костюмчик і додам трохи критики. Перше, що не дуже зручно, це сама логістика знайомства і потенційної покупки цих прикрас. Тому що Лютики у себе на сайті рекламують ці прикраси, але купити їх у них не можна. Тут починається заплутана схема із переходом на сайт бренду Джул. Це загалом логічно, тому що це їхня ідея і, власне, Лютики її лише реалізували. Але звичайному покупцеві це не дуже зручно. Зрозуміло, що можна прийти в шоурум Джул і там все подивитися, але погодьтеся, що така можливість є далеко не в усіх. Крім того, коли ви опиняєтеся на сайті, то прикраси можна знайти або безпосередньо у різдвяній колекції. Так, вони висвічуються на головній сторінці, але все одно, коли ви заходите в різдвяну колекцію, то спочатку бачите речі. Це, в принципі, теж логічно, тому що це бренд одягу, але все одно це трохи напружує.
Крім того, ці прикраси є у розділі подарунки. І от якщо ви опиняєтеся на тій сторінці, то вам потрібно проскролити спочатку піжамки, креми суфле, футляр для запальнички, і лише потім ви знаходите сережки за 9099 гривень і кольє за 5199 гривень. Сережки представлено у білому та жовтому металах. Також мене здивувало те, що на момент запису цього відео, а я записую його 26 грудня, сережки у жовтому металі не можна замовити, вони поки що в очікуванні. І коли загориться ця віфлеємська зірка, важко сказати, хоча вже, власне, і Різдво минуло, і це теж створює не дуже хороше враження. Мені чомусь здалося, що якось саме із частиною прикрас у цій колекції, ну, дуже сильно поспішали або чогось не додумали. А тепер щодо ціни. Я вважаю, що вона сильно завищена. Звісно, це ексклюзивна дроп-колекція, тобто випущена в невеликій кількості, але, якщо чесно, то трохи дивно, що одяг у цій колекції коштує менше, ніж прикраси, тому що вони, по суті, є чи не найдорожчими з усієї різдвяної колекції. Так, одяг коштує І з такою ціною ще можна було погодитися, якби ж то було срібло.
менше.
Але це латунь.
No! God, please, no! No!
Так, вкрита сріблом або ж то золотом, залежно від кольору. І тут я хочу звернутися до певної категорії українських молодих, амбітних і талановитих дизайнерів. Хорош гратися з латунню, виставляючи за неї неадекватно завищені прайси, придумавши класний концепт і називаючи це contemporary. Contemporary – це, приміром, те, що робить британська дизайнерка Анабела Чан. Вона працює принципово тільки з лабораторними мінералами, додає до своїх, між іншим, срібних і золотих прикрас перероблений алюміній і таким чином пропагує ідею ресайклу. Це робота із титаном, склом, пластиком, цінними породами дерева, чим завгодно. Але те, що частина українського ринку зараз забита латунними прикрасами, які намагаються продати за ціною срібла та золота, це не contemporary, це бажання продати із максимально завищеною маржею, тому що латунь коштує в 10 разів дешевше, ніж срібло.
Звісно, мода і ювелірка – це ще й про те, хто як себе оцінить і як себе продасть. І якщо є люди, готові платити за це стільки, то слава Богу, тому що кожен із нас, власне, робить свій вибір, і я не збираюся рахувати чужі гроші і чужі витрати. Але я просто скажу своє враження. Я вважаю, що ці симпатичні, стильні, концептуальні, прикольні сучасні прикраси не коштують тих грошей, які за них просять. На мою думку, ці віфлеємські зірки за такі гроші, зокрема за 9 тисяч гривень, мали приїхати із самого Віфлеєма, причому їхній вік повинен становити 2024 роки.
Дякуємо, Санто.
Латунь присутній в наступній колекції, але от у цьому випадку я вважаю наявність цього матеріалу цілком виправданою, тому що йдеться про прикраси в українському стилі від Оксани Борійчук. Пані Оксана спеціалізується саме на сучасному тлумаченні національних традицій. І до свят вона випустила колекцію, яка має назву «Біле Різдво». Це дуже самобутні сережки, намиста, чокери, браслети і дукачі, які включають латунь, срібло, покриття із золота та родію, ручні розписи рідким золотом, авторські керамічні намистини і текстиль. Все це, звичайно, ручна робота. Кожна прикраса має свою назву, і, дивлячись на ці прикраси, одразу відчувається, що це не лише зроблено, але й подається з неймовірною любов'ю. І з сайтом у них теж все добре, зрозуміло і просто, і це теж підкуповує. Детально прописано склад та особливості кожної прикраси. Тобто ви розумієте, що ви купуєте і за що, власне, ви платите. Єдиний момент: із 12 прикрас лише 5 доступні для безпосереднього замовлення, а от інші потрібно замовляти наперед і чекати на їхнє виготовлення мінімум 10 днів. Тому якщо ви, переглянувши це відео, надумаєте застрибнути в останній вагон і купити собі такі прикраси до Нового року, то доведеться обмежитися сережками, тому що інші прикраси приїдуть до вас вже після Нового року. Ціни тут набагато лояльніші і ціноутворення логічніше. Наприклад, сережки коштують в районі 1,5-2 тисячі гривень. Мені здається, що за таку красу це абсолютно нормальна, навіть не дуже висока ціна. Найдорожча прикраса цієї колекції – це кольє «Радуйся, земле». Його ціна 9800 гривень, але погодьтеся, воно дуже гарне і знов-таки це авторська ручна робота. У той самий час є мініатюрніші чокери взагалі до 2000 і об'ємне намисто світло вертепу за 4400 або ж зоряна колядка за 3,5. Як бачимо, прикраси з латуні можуть бути дуже різними. І серед них є й такі, за які не гріх віддати 10 тисяч гривень.
Звісно, про смаки не сперечаються, але якщо обирати між першим варіантом і другим у моєму огляді, то моя симпатія залишається на боці робіт Оксани Бурійчук. Невелику, але надзвичайно цікаву та самобутню різдвяну колекцію під назвою «Дрімота» створив бренд «Цвіте терен». Так само, як і попередня героїня, «Цвіте терен» сучасно тлумачить українські етнічні традиції. Їхня візитівка – це особлива технологія створення керамічних прикрас. Кольє з колекції «Дрімота» виготовлені з порцелянових намистин ручної роботи. Намистини виконані в техніці молочіння, тобто перед останнім випалом їх занурюють у молоко, яке дає натуральний відтінок від карамельного до темно-шоколадного. Деталі металевого відтінку обробляють рідкими препаратами золота і платини. Ось це позолочене кольє з порцеляни доповнено срібними кінцевиками. Воно коштує 16 тисяч гривень, а намисто із молочених намистин – 4700. Також є ось такі мініатюрні кольєшечки за 3200 гривень. За 7 тисяч можна придбати набір із 6 ялинкових прикрас, які виготовлені в аналогічній техніці. Окремі ялинкові прикраси коштують від 1000 до 2000. Це, звичайно, не так декор, як предмет колекціонування і оригінальний подарунок для тих, хто любить подібні штуки. В цій колекції також є ще одна неприкраса, і це підсвічник, до якого в комплекті йде свіча із натурального воску. Розглядаючи ці вироби, я одразу згадала знамениті колекції різдвяних іграшок від Сваровські. І, звичайно, їхні сніжинки з кристалів, які вони випускають кожного Різдва вже багато років поспіль. Ці сніжинки є справжнім предметом культу для всіх шанувальників та колекціонерів. А ось тут ми маємо свій особливий аутентичний український варіант, і мені здається, що цю практику варто продовжувати, тому що це дуже-дуже цікава і оригінальна ідея. Все це дуже красиво, тематично запаковано і, на мій погляд, це дуже гідний варіант хорошого подарунка для людей, які є колекціонерами, які люблять подібні штуки, які розбираються і можуть це оцінити. Зрозуміло, що на любителя, але тим не менш. Можливо, подарунок для людини, яку дуже важко здивувати, для іноземця, ну тобто в своєму ключі це дуже-дуже цікавий варіант, на який, безумовно, варто звернути увагу. Тут теж діє передзамовлення, але вказано термін виконання 3 дні. Тому, можливо, ви ще й встигнете, якщо загорілося бажання мати таке на Новий рік або комусь подарувати.
До речі, у «Цвіте терен» можна ще й купити дуже бюджетний варіант подарунка. Зараз про це буде, а ви поки що не забудьте підписатися і поставити вподобайку цьому відео. До цієї ж колекції належить ось такий їстивний золотий пряник. Він коштує 200 гривень і ось так виглядає в пакуванні. А ось це намисто коштує лише 500 гривень. І оце вже контемпорарі, щоправда, воно на один раз, тому що виготовлене із борошна. Так, це намисто пряник, який можна з'їсти. Таким чином, якщо раптом в новорічну ніч у вас закінчиться закуска і в супермаркет через комендантську годину ви сходити не зможете, то вам буде чим закусити. Якщо серйозно, то дуже симпатично та оригінально, але, звичайно, на любителя. І навряд чи таке намисто пряник годиться для повноцінного подарунка. Це я в першу чергу кажу для чоловіків, які, можливо, подумали: о, яка хороша і недорога прикраса. Якщо ви вже купили щось солідне і у вас ще є 500 гривень в резерві, тоді можете додати таке намисто. В цьому випадку ваші зусилля оцінять. Якщо просто подаруєте пряник, ну, не впевнена. А завершують етнотематику роботи бренду Dari Jewelry. Це не різдвяна колекція, принаймні такою вона не заявлена, але вона вийшла у грудні, і от саме за моїм враженням, за своїм настроєм і виглядом, вона дуже добре вписується у тематику зимових свят. Авторкою цих прикрас є дівчина-ювеліркиня, вона називає себе Дарі, тож це бренд її імені. В неї дуже юний і тендітний образ, можна подумати, що вона майже студентка, хоча насправді вона має дуже великий досвід і працює в ювелірці вже більше 10 років. І прикраси, які створює Дарі Jewelry, такі ж ніжні та тендітні, як і їхня авторка. Колекція, про яку я розповім, має назву «Селянка». Селянка – це різновид гердани, тобто традиційної гуцульської шийної прикраси з бісеру. Ну а селянка – це гердана, яка прилягає до шиї, наче чокер. Тож ця колекція плетена, але замість бісеру в ній використано срібні кульки 925-ї проби, і вона включає не лише селянки, але й браслети, каблучки і сережки-калачі, які також створено за національними мотивами. Ціни на прикраси різні – від 2400 за плетену каблучку і до 24 тисяч, саме стільки коштує ось це селянка кольє, і воно є найдорожчим у цій колекції, але в даному випадку ціна абсолютно виправдана, тому що це не лише авторська колекція, але й дуже складна ювелірна робота. Між іншим, із латуні такого не зробиш. Так, я й досі
Не можу
Заспокоїтися.
І завершить мій огляд прикраси іншого характеру, тому що до цього моменту все ж таки переважала різдвяна тематика, ну а далі поговоримо саме про новорічні символи. В одному з випусків я вже трохи знайомила вас із Тетяною Чорною завдяки її унікальній колекції «Вся правда про російську дружбу», яку вона возила на румунський ювелірний тиждень. Та й загалом Тетяна Чорна дуже особлива, самобутня артистка, яка має свій неповторний почерк. За східним календарем 2020 рік буде роком зеленого дракона. І в якості талісмана ювеліркиня пропонує цікавезні прикраси дракони, які зроблено зі срібла або латуні з покриттями з різних оксидів, а також з використанням техніки орігамі. Це прикраси, які пані Тетяна створила спільно із румунським майстром орігамі Брайаном Чесау. І окрім України, їх вже бачили в Румунії та Німеччині, тому що Тетяна возила їх на виставки до Бухаресту та Берліну. За словами авторки, дракони також дресовані і можуть виконувати функцію настільної скульптури, тому що стоять на лапах. А ще це, власне, аналог шведського винищувача Saab Draken, які в 24-му році мають передати Україні і на яких ще всередині 23-го навчалися наші пілоти. Ціни на драконів справедливі. Вони відрізняються в діапазоні від 400 до 4700 гривень, залежно від матеріалу, нагадую, можливі латунні або ж то срібні варіанти, та розмірів. І якщо ви загорілися бажанням встигнути купити до Нового року саме таких драконів, то можете спробувати принаймні, тому що днями Тетяна Чорна брала участь у виставці продажі «Всі свої», і в неї там було представлено досить таки великий вибір, тож, можливо, кілька зразків у наявності в неї ще залишилось. За драконами ефективно звертатися до Тетяни Чорної на її сторінках в Інстаграмі та Фейсбуці. Вона швидко відповідає. На цій позитивній та креативній ноті я буду завершувати мій передноворічний огляд. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося, що зацікавило, а що не дуже. Реквізити для підтримки каналу залишаю в описі під цим відео. Цінуйте красу і побачимося в наступному відео і в новому році.